Чи знаєте ви, чому важливо зберігати дух стійкості під час війни? Це питання, яке потребує уваги. Сьогодні ми розглянемо, як виявляти героїзм у важкі часи. Стійкість – це не тільки про виживання, але й про нашу спільну силу. Перший крок – визнати важливість спільної мети. Коли ми разом, ми сильніші. Це допомагає нам рухатися вперед. Другий крок – залучати людей до активних дій. Дія є ключем до підвищення морального духу. Співпраця породжує надію. Третій крок – підтримувати один одного у скрутні моменти. За наявності підтримки менше труднощів. Спільні зусилля формують згуртованість. Четвертий крок – пам'ятати історичні приклади героїзму. Історія надихає нас на нові досягнення. Це нагадує, що навіть у найгірші часи ми можемо бути героями. Пам'ятайте, справжня свобода народжується в серцях. Ми можемо змінити світ, якщо залишимося стійкими. На завершення, ваша стійкість може зробити великий вплив. Від вас залежить, як ви застосуєте ці принципи у своєму житті. Закликаю вас активувати цю силу у щоденному житті.